Цього тижня Ковельська громада провела у вічність п'ятьох захисників, життя яких забрала війна. Ігор Ляшко, солдат-оператор відділення безпілотних наземних комплексів вогневої підтримки військової частини А-4862. 9 місяців вважався зниклим безвісти. Його життя обірвалося 19 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Цукурине Покровського району на Донеччині. Олексій Кравчук, старший лейтенант, командир стрілецького взводу військової частини А-7391. Загинув 18 липня 2025 року внаслідок важких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Рижівка на Сумщині. Руслан Мазурик, солдат, водій-електрик першого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем військової частини А-5003. Серце воїна зупинилося 19 липня 2025 року на Сумщині. Юрій Лобашов, старший солдат, радіотелефоніст першого стрілецького взводу військової частини А-7086. 18 травня 2022 року зник безвісти, перебував у полоні. 24 січня 2024 року загинув у результаті збиття над Білгородщиною російського літака, у якому він перебував разом з іншими полоненими. Олександр Дубук, солдат-стрілець 2-го стрілецького відділення військової частини 1141 Національної гвардії України. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Удачне Покровського району на Донеччині отримав важке поранення. Помер 23 липня 2025 року у лікарні міста Дніпра. За мужність і героїзм, виявлені у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України, самовіддане виконання військового обов'язку, міська рада присвоїла звання «Почесний громадянин міста Ковеля» посмертно полеглим захисникам. Це Владислав Андрусик, Віктор Батюшкін, Микола Боршуляк, Станіслав Вакуліч, Роман Ващук, Андрій Карацай, Володимир Котик, Михайло Мончук, Олексій Олексюк, Максим Плотніков, Олег Сахарчук, Сергій Селіванов, Дмитро Сергієнко, Олександр Сусь, Максим Сущук, Максим Ткачук, Олександр Турчик, Руслан Фатхудінов. Їхні імена назавжди залишаться у пам'яті мешканців нашої громади. З нагоди Дня медичного працівника представники міської та районної влади привітали колективи Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання та Ковельського центру первинної медико-санітарної допомоги. Міський голова Ігор Чайка подякував за вірність покликанню, вагомий внесок у розвиток закладів охорони здоров'я та відзначив, що громада цінує своїх медиків та інвестує у розвиток галузі. За кошти міського бюджету оновлюється обладнання, ремонтуються приміщення, створюються комфортні умови для пацієнтів та персоналу. За високий професіоналізм і сумлінну працю низку медичних працівників нагороджено почесними грамотами та подяками обласного, районного і міського рівнів. Міський голова Ігор Чайка вручив сертифікат на 15 тисяч гривень Вікторії Смаль, учениці ліцею номер 13, яка єдина на Волині отримала максимальні 600 балів із національного мультипредметного тесту. Із кожного з трьох обов'язкових предметів української мови, математики та історії України вона склала іспит на 200 балів, а з фізики на 194.
Ковельська громада отримала відзнаку командира 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Її вручили міському голові Ігорові Чайці. За весь час повномасштабної війни у технічне забезпечення підрозділів бригади з місцевого бюджету інвестовано понад 11 мільйонів гривень. Найбільша частина придбаного обладнання – це 388 одиниць безпілотників різних модифікацій. Загалом на підтримку сил оборони Ковельська громада цього року вже виділила понад 45 мільйонів гривень.